Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Загроза ракетних ударів по українській інфраструктурі в глибині території зберігається. Про це повідомляє Генеральний штаб. Зараз противник намагається встановити повний контроль над територією Донецької області, а також утримати захоплену Херсонщину, Харківщину, Миколаївщину та Запорізьку область. На Харківському напрямку ворог здійснив обстріли із танків, ствольної реактивної артилерії. Із потужної артилерії росіяни б'ють і на Слов'янському напрямку. Із авіації атакували біля Нової Дмитрівки та Богородичного. Із усіх видів озброєння на Краматорському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. Спробували вороги наступати і штурмувати біля Первомайського, Невельського, Опитного та Водяного, однак успіху росіяни не досягли і відійшли. На Південнобузькому напрямку танками, мінометами та ствольною артилерією ворог намагався уразити важливі об'єкти. Росіяни не припиняють обстрілу Дніпропетровщини. З градів та артилерії били по Криворізькому та Нікопольському районах. У Марганецькій громаді ворожі снаряди пошкодили електромережі. Через обстріл в оселях кількох тисяч людей немає світла. Рано вранці ворог також поцілив по Нікополю та Червоногригорівській громаді. Останній зайнявся житловий будинок, рятувальники вже загасили полум'я. Постраждав один чоловік, він у лікарні у важкому стані, є значні руйнування.
Пошкоджені дванадцять приватних осель та одинадцять господарчих споруд, ліцей, сільська рада та один автомобіль. У Криворізькому районі дісталося у нас по Зеленодольській громаді. Там пошкоджені кілька господарчих споруд. Люди, на щастя, не постраждали.
Харків знову обстрілюють. Вибухи увечері лунали у передмісті, повідомляють очевидці. Подробиць поки немає. Та попри все, місто героїчно тримається. Ба більше, там намагаються тримати такий же порядок, як і до війни. Комунальники, транспортники, медики, вчителі, робітники, правоохоронці і чиновники щодня всі вони доводять: Харків незламний. Спеціальний репортаж Марії Малевської.
Восьма ранку, зупинка на ринку Барабашово.
По Академіка Павлова.
Сьогодні звідси запустили новий автобус. Він прямує на північну Салтівку. Більшість пасажирів вийде раніше.
До кінцевої, ну, може, п'ять-шість. Ну, не завжди.
Ви особисто не боїтеся?
Всі бояться.
Дорогою пасажири обговорюватимуть, в кого є вода, а в кого нема, де найближча аптека, що працює.
Подо мной полностью снесено два балкона, и квартира просто ушла туда. С двух сторон вылетела. Снаряд залетел.
З кожною зупинкою на дорозі дедалі менше транспорту. На кінцевій мікрорайон Пустка.
Салтівка за кількістю населення ще півроку тому більше, ніж деякі обласні центри, понад чотириста тисяч люду, почорнілі, вигорілі та розбиті висотки. Ірині пощастило, її оселя за салтівськими мірками ціла.
Вчера было очень, конечно, громко. И, ве- и днем, и вечером, и ночью. Слышны были взрывы.
Її сусід Олександр вже кілька місяців живе у вигорілій квартирі без вікон і стін. Спить на спорудженому самотужки ліжку.
Сегодня посвежело, укрывался.
Без води, світла, газу у їхній будинок навесні влучила російська ракета. Згоріли цілі поверхи.
По отоплению, скорее всего, сказали, что в наших двух подъездах отопления не будет зимой.
Інша околиця міста – алея героїв на міському цвинтарі. За ці півроку тут додалося кілька свіжих рядів. Сьогодні ховають гранатометника сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Олександра Муравка. Ще півроку тому успішний харківський менеджер, він вивіз родину і пішов до військкомату. Мріяв, каже донька, повернутися до Харкова на танку.
Якось йому його командир сказав, що уяви собі, що перед тобою ворог, а позаду тебе твоя родина. І він уявляв мене і маму.
За ці півроку на Харківщині загинуло понад тисячу мирних жителів. Серед них п'ятдесят три дитини, які ані сьогодні, першого вересня, ані завтра не підуть до школи. У вас теж в голові не вкладається?
Шапка не налазить.
Центр Харкова двірник Василь Кузьмич прибирає після масованого обстрілу. Росіяни накривають місто з усього можливого озброєння. Щойно швидка забрала постраждалих та загиблих, комунальники вже тут. Скажіть, будь ласка, ви не боїтеся отак відразу після прильотів приходити місти?
А ми все время метимо.
Поряд волонтерський намет. Ці хлопці та дівчата напинають його після кожного обстрілу. Канапки, солодке, вода, кава, чай, заспокійливі, серцеві, матеріали для перев'язок.
Також обійми. Людям це допомагає.
Ви часто обіймаєте, коли ось так на обстріл приїжджаєте?
Е, так, підходять бабусі, е, жінки, вони у сльозах. Ми даємо заспокійливе воду, і вони самі підходять і обіймають тебе.
Це кожен день ти віддаєш цьому, ну, усього себе.
Тобто скільки у вас було виїздів за ці півроку, ви не знаєте?
Ну, всі півроку. От з п'ятого марта кожен день.
Волонтери, рятувальники, медики, комунальники у перші ж години після кожного обстрілу місто, за яке ось уже півроку гинуть армійці на фронті, об'єднується як ніколи.
Водії та кондуктори Салтівського депо, які лишилися без роботи, бо його знищено, тепер метуть вулиці. Прибиральниці Саржиного Яру, де щойно загинула жінка, яка набирала воду, пересидівши обстріл самі, виходять і метуть.
Война войной, а работать надо. Поэтому хочешь не хочешь, а все равно надо хоть как-то, чтоб порядок был, чтобы люди приходили, вот даже той водички набрать, чтобы приятно было прийти.
Наши коммунальники – это особые, знаете, герои, которые вот была бы у меня возможность, я бы каждому дал по ордену.
Містяни вже за годину після обстрілу засмагають та купаються у Саржиному Яру. Під час повітряної тривоги сидять у кав'ярнях. У місті нині навіть відкриваються нові.
Люди, которые хотят немножко хотя бы почувствовать жизнь, которые хотят э, взять кофе с собой, тоже у нас покушать, да, то есть э, немножко жить, грубо говоря, мирной жизнью, хотя бы в какой-то определенный промежуток времени этого дня.
Повітряних тривог за ці півроку у Харкові було вже понад тисячу. У підвали тут вже мало хто спускається. Так виглядає життя в місті, де до кордону з агресором лише сорок два кілометри. Це один з найбільших майданів світу – Майдан Свободи. За ці півроку по кварталу поблизу нього вже було сім ракетних ударів. І окупанти щоночі продовжують випускати ракети по Харкову. Але, як люблять нині казати про Харків, можна знищити майдани, але не свободу. Марія Малевська, Олександр Бринза, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
До Росії від початку повномасштабного вторгнення незаконно вивезли щонайменше п'ятсот п'ятдесят сім тисяч українських дітей. Окупанти планують надати їм російське громадянство та поселити у тамтешні сім'ї. Це дані із відкритих джерел. Україна перевіряє цю інформацію. Про це повідомив народний депутат, голова тимчасової слідчої комісії Павло Сушко. За його словами, сім тисяч дітей вже ідентифіковано. На територію України вдалося повернути п'ятдесят три дитини. Сушко також звернувся до Міністерства соцполітики, щоб там ухвалили постанову і дали дозвіл на виїзд з України чоловіків, які мають дітей-інвалідів, що перебувають за кордоном. Адже нині це питання щодня вирішується в ручному режимі через прикордонну службу.
Що батьки, які не мають дітей з інвалідністю, які не підлягають мобілізації, якщо їхня дружина виїхала з дитиною за кордон, батько її знаходиться в Україні і не може допомогти своїй дитині. Тому ми звертаємось до Міністерства соціальної політики, щоб вони повернулися обличчям до дітей, як можна швидше прийняли цю постанову.
Перед початком навчального року в умовах війни вперше в Україну приїхала виконувачка, де виконавча директорка ЮНІСЕФ Кетрін Рассел. Фонд активно допомагає дітям та батькам від початку масштабних бойових дій. А на Житомирщині ЮНІСЕФ вперше реалізує комплексну програму з підтримки дітей. Долучилися до відновлення офлайн навчання, відремонтували бомбосховище у школах, забезпечують необхідним обладнанням пологові та дитячі лікарні області. А нині обіцяють допомогти і перед опалювальним сезоном.
Раніше найбільша у Житомирі школа у самому центрі міста, нині звалище цегли. Росіяни скинули сюди авіабомбу четвертого березня. Відновити її вже неможливо, лише будувати з нуля. Директор пригадує, матеріально-технічна база в ліцеї була взірцева. Сучасні класи з інтерактивними дошками, хімічна лабораторія – все під завалами.
Було закуплено три де принтери в подальшому і хотіли вже використовувати там під завалами, так і залишились.
Але сьогодні тисяча дітлахів ліцею таки розпочали навчання офлайн. Учнів довелося розмістити по трьох різних приміщеннях. Для початкової школи виділили ось цю будівлю колишнього училища. Сім років вона була порожньою, у класах прогнила підлога. Ремонт почали тільки десятого серпня. Стелили асфальт вночі, міняли вікна, облаштовували для дітей укриття.
За півтори неділі повністю стіни, зроблено все своїми силами. Ковдрами повністю забезпечили, розмалюємо стіни.
Офлайн навчання у школах вдалося відновити завдяки фонду ЮНІСЕФ. З початку літа на Житомирщині, по якій росіяни загалом понад сто разів вдарили ракетами, ЮНІСЕФ реалізує комплексну програму підтримки дітей. Відремонтували бомбосховища у півсотні шкіл, надали шістсот ноутбуків. Подивитися, як навчатимуться в умовах війни українські учні, вперше до нас приїхала виконавча директорка ЮНІСЕФ Кетрін Рассел, вражена наслідками руйнувань і тим, що вимушені переживати діти.
A couple of years of COVID, which made it hard for children, and now having conflict on top of that has made it very difficult for these children.
Ми мали два роки ковіду, які були важкими для навчання дітей. І зараз війна в Україні.
I think we need to really focus on their learning.
Але я впевнена, ми маємо сфокусуватися на поверненні до навчання.
Obviously, uh, their health care is important. One of the other things we've seen is that um, sometimes children are not getting their routine vaccinations because they're so disrupted, right?
У сфері охорони здоров'я ми бачимо, що є проблема з рутинною вакцинацією. Ми хочемо теж з цим допомогти, аби не було спалахів хвороб.
We need to make sure they're getting.
Упродовж Великої війни ЮНІСЕФ допомагає лікарням області, пологовим та дитячим відділенням, ліками та всім необхідним обладнанням. Ось обласний перинатальний центр у березні у ста метрах від будівлі прилетіло. Вибуховою хвилею потрощило вікна, двері палати.
Була така сила удара, що повикручувала всі двері. Кроватки дитячі були всі перевернуті, засипані склом.
Перші три місяці війни жінки народжували лише в укритті і досі тут виходжують зовсім крихіток. Адже щораз переміщувати обладнання під час тривог просто неможливо. Завдяки допомозі ЮНІСЕФ все необхідне для повноцінної роботи є й на поверхах, і в укритті. За весь час у бомбосховищі народилося двісті вісімдесят вісім малюків. Це майже половина усіх пологів.
Ось матрасики з подогрівом. Коли народжується недоношене дитятко, в першу чергу її треба зігріти. Вони такі у нас патріотичні, жовто-блакитні.
Крім цього, за півроку область прихистила понад дев'яносто тисяч переселенців. Десяти тисячам родин ЮНІСЕФ виплатив грошову допомогу загалом на дев'ять мільйонів доларів. Аби психологічно розвантажити дітей по різним містам області організували точки спільно.
Нині тут займаються вихованці Попаснянського центру реабілітації дітей з інвалідністю. Їхнє місто росіяни зрівняли з землею.
Його вже, мабуть, нема. Ми там не були, ми, ну, а там фото-відеозйомки якось там ніхто не веде, ми не знаємо, що з ним відбувається, що там з обладнанням нашим.
Житомирщина – перша область, де ЮНІСЕФ впроваджує такий комплексний проєкт. Нині виклик – це опалювальний сезон. І тут місцева влада теж сподівається на підтримку фонду.
Це і генератори, які можуть надаватися для водоканалу, реагенти, тому що підприємства на, на, на Україні знищені внаслідок війни.
Нині у ЮНІСЕФ думають над втіленням аналогічної програми на Миколаївщині, Чернігівщині та інших областях, які постраждали від війни. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.
Міністерство оборони Сполучених Штатів підтвердило факт відступу російських військ з деяких регіонів України. Водночас там відмовилися ділитися даними про контрнаступ українських військових. Речник Пентагону під час виступу заявив, українці зробили певний рух вперед, зокрема у Херсонській області, та необхідно гарантувати безпеку операцій. Тож одразу попередив, що не буде оприлюднювати нюанси тактичного рівня. Додав, Сполучені Штати і союзники зосереджені на підтримці України. Прагнуть переконатися, що українські військові мають те, що їм потрібно для боротьби з Росією на їхній батьківщині.
Uh, we are aware in some cases of Russian units falling back.
Ми знаємо, що в деяких випадках російські підрозділи відступають, але знову ж таки, щоб зберегти безпеку операцій та дати українцям час та простір, необхідні для проведення їх операції, я не збираюся вдаватися до деталей в своєму виступі.
Uh, but again, in order to preserve operational security uh, and to give the Ukrainians the time and the space that they need to conduct their operations, uh, I'm not gonna go into that level of detail. Uh,
Парламентська дипломатія у дії. Україну сьогодні відвідали керівники Міжпарламентського союзу і запевнили у своїй підтримці. Президент Міжпарламентського союзу Дуарте Пашеку і віце-президентка Сесілія Відегран відвідали міста і селища Київщини і на власні очі побачили наслідки російської агресії. Також провели зустрічі з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Детальніше у сюжеті.
Там були наші військові, саме на околицях. І ми не розуміємо, чому вони стріляли саме сюди.
Керівники Міжпарламентського союзу уважно слухають керівника Макарівської громади. Він розповідає про руйнування селища і ось цього дитячого садочка. Побачене неабияк їх вразило. Окрім руйнувань у Макарові, євродепутати також оглянули понищені хати у Андріївці, розбомблену Бородянку і обстріляний Ірпінь. Дуарте Пашеку згадав свій попередній візит до Києва на початку лютого і наголосив, що Міжпарламентський союз після початку повномасштабної війни ухвалив дуже рішучу заяву, у якій засудив російське вторгнення в Україну.
The invasion of Russia.
Міжпарламентський союз прийняв дуже рішучу заяву щодо російського вторгнення в Україну. Війна ніколи не може бути вирішенням для якихось розбіжностей, які можуть існувати між країнами.
War is never may happen.
Таким чином, ми продемонстрували свою солідарність з народом України і підтримку тій мужності, з якою ви захищаєте свою державу.
And we show your country.
Водночас парламентський союз намагається владнати усі конфлікти шляхом діалогу та перемовин, наголосила його віцепрезидентка. Сесілія Відегрен заявила, що шокована побаченим сьогодні на Київщині та все одно наполягає. Єдиний спосіб вирішення таких складних питань – це таки переговори. На запитання журналістів про скасування Є С віз для росіян євродепутатка із Швеції відповіла дипломатично.
Була велика дискусія між представниками урядів країн Євросоюзу і було прийнято рішення щодо деяких обмежень у видачі віз росіянам. Я вважаю, це дуже гарний перший крок. Ми також приєднались до всіх санкцій Євросоюзу, які вже запроваджені, і продовжуємо рух у цьому напрямку. Деякі країни також мають знайти свій шлях. Я думаю, що це перший крок, і ми далі будемо говорити про це.
На зустрічі з українським спікером говорили про нинішню ситуацію в Україні та міжпарламентське співробітництво. Голова Верховної Ради наголосив, що за сто дев'яносто днів супротиву Україна об'єднала навколо себе весь цивілізований світ, який очікує її перемоги. Тож, на думку Руслана Стефанчука, єдність парламентів та урядів країн-партнерів дозволить зберегти світовий порядок.
Ми вітаємо намагання всіх міжнародних організацій зробити всі необхідні дії для того, щоб притягнути Росію до міжнародної відповідальності, щоб Росія отримала вирок у кримінальній справі і відшкодувала все те, що вона зробила для України. І тут я дуже сподіваюся і на нашу потужну міжпарламентську діяльність.
Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.
Пожежники загасили більшість займань на торфяниках. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій Київщини. На цю хвилину ліквідовано чотири осередки горіння торфовищ. Гасять ще два осередки. Нагадаю, саме через пожежі на торфовищах кияни останніми днями відчувають запах згарища. Переважно вранці і ввечері. Тож у такі дні радять зачиняти вікна, менше проводити часу на вулиці і пити багато рідини. Про збитки від війни у Дію відзвітувало вже двісті шістдесят п'ять тисяч українців. Усі заявки потрапляють до реєстру зруйнованого майна. Згодом через Дію можна буде отримати акти про верифікацію заявок. Про це фактом ексклюзивно розповів цифровий віце-прем'єр Михайло Федоров. Він також повідомив, досить активно наші громадяни користуються послугою «Допомога з безробіття» – понад триста тисяч звернень. Послуга переважно розрахована на людей, які виїхали з тимчасово окупованих територій або з територій, де йдуть активні бойові дії, пояснив Михайло Федоров. Він також порадив українцям оновити застосунок, адже у ньому додалися послуги. Зокрема, люди, які вийшли на пенсію після дві тисячі чотирнадцятого року, у Дії отримають своє електронне посвідчення.
Якщо ви отримали пенсійне посвідчення до дві тисячі чотирнадцятого року, воно у вас ще паперове, вам потрібно, і ви хочете його використовувати в Дії, вам потрібно прийти в пенсійний фонд, вам швидко його оновлять, і він, воно у вас з'явиться в Дії. Ну, це потрібно для того, щоб ми точно розуміли, що це якісні дані. Це дуже важливо з точки зору безпеки даних, з точки зору, щоб не було якихось неверифікованих виплат.
У Європейському парламенті невдовзі відкриють виставку артефактів, які залишили по собі російські війська, воюючи в Україні. Про це під час візиту до Києва запевнив віце-президент Єврокомісії. Маргарітіс Схінас разом із міністром культури Олександром Ткаченком відвідав експозицію Національного музею України в Другій світовій війні. Побачив речі окупантів, ворожі снаряди та ракети. Запевнив, допомога від Європейського Союзу триватиме, зокрема, це стосується підтримки учнів та студентів, які сьогодні розпочали навчання. На допомогу системи освіти виділять десять мільйонів євро. Допоможуть і культурній галузі, яка дуже постраждала від атак ворога.
На додаток до цього одинадцять мільйонів євро вже були виділені Європейським Союзом для того, щоб допомогти перемістити культурні цінності з українських музеїв у більш безпечні місця. Ми на цьому не зупиняємося. Ми передбачаємо ще порядка п'яти з половиною мільйонів для продовження цієї роботи.
Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко зазначив, особливої уваги потребує культурна спадщина, особливо напередодні зими, а грантових програм українські митці та артисти, які залишились в Україні попри небезпеку.
вісімдесят відсотків продовжують працювати в театрах, продовжують писати книги, пісні, виступати саме тут, в Україні.
Quite a lot of them are in Europe, but seventy percent of them are still in Ukraine, in perspective, we uh, really are looking for the support of the E U.
І, безперечно, медіа. А, тому що українські журналісти працюють а, не тільки в Європі і переважно не в Європі.
And number three is media, because Ukrainian journalists uh, work not only in Europe, mainly not in Europe, but they work here in Ukraine, telling people.
Вони працюють тут, розповідаючи світові правду про а, війну в Україні.
Такими були головні теми випуску. Марафон триває. Залишайтеся з нами.